Кінець світу. Як врятуватись? Відповість дасть Господь. Коли прилітають десятки крилатих ракет і навіть повітря здригається, залишається лише стояти на Слові Божому, тому що цей світ стає все шаленішим через своє безбожжя. Люди не йдуть до, до Бога, намагаються шукати своїх шляхів, але коли немає Бога, тоді ми бачимо множення безумства. Це призводить до цивілізації краху, і історія та Біблія про це чітко говорять. Ми знаємо, що цивілізація добігає кінця. Апостол Іоанн, відкриваючи історію майбутнього в книзі Откровення, говорить про те, що коли на землю виливаються чаші Божого гніву, царі земні на чолі з Антихристом і лжепророком зберуться на війну проти Христа в долині Армагеддон.
Мы в эпицентр идем? Нет. Потому что тут эпицентр.
Не на мерседесах, не на танках і не прилетять гелікоптерами. Написано, що вони туди прийдуть на конях. На той час буде ні технологій, ні цивілізації, все було зруйновано. До цього за шостою труби загине третина людства. За сьомою чаші Божого гніву почнеться переробка цього світу. Так само, як це було при всесвітньому потопі близько чотири тисячі чотириста років тому. Не стане гір, кожен острів руйнується з місця, зійде з місця масою тридцять кілограмів, буде падати а, гради такі, знаєте, масою тридцять кілограмів. Земля буде очищена від зла під час потопу та і останнім часом. Бог очистить землю від усієї нечистоти, і відбудеться зміна влади. Вона буде віддана святим, які мають царювати на землі. Сьогодні ми розуміємо, що світ уже увійшов у цей фінальний час. Ми стоїмо перед шостою печаткою апокаліпсиса. Якщо ви хочете знати більше про події останнього часу, як врятуватись та врятувати інших, підписуйтесь на наш канал, телеграм-канал Салтаненка. Скину у дописі посилання, приєднуйтесь і будьте спасенними. Всім благословення, любі.